Ще не вмерла Україну, ні слава, ще нам братя, Українці усміхнеться доля, згинуть наші волі. Боженький, як роса на сонці, запанує мій браття, у своїй сторонці. Душу і тіло ми положим за нашу свободу. Покажем, що ми братя козацького роду, душу й тіло, ми положим за нашу свободу. і покажем, що ми. Братя, здінення? Король